Трудовий протест. Колектив одного із підприємств області повстав проти директора та вищого керівництва. Люди не прийняли нового працівника та не впустили його на роботу. А вже надвечір поплатилися за громадський протест. Деталі розкаже Яна Федоровська.
Будній день, а в селі Косарі замість роботи мітингують. Кількадесят працівників місцевого спиртового заводу вийшли під стіни підприємства. Вони протестують проти призначення нового працівника Крижнєвої Валентини.
Вона була призначена 18-м, потім нам повідомили, що цей наказ скасований, що посаду виведено. Вчора вона з'явилася за попереднім, а сьогодні вранці нам прийшов вчорашнім числом датовий наказ, що її переведено на іншу посаду.
Зранку новопризначенка приїхала, але люди перегородили їй дорогу і не пропустили на територію заводу. Пояснюють, у 2000-х роках вона вже очолювала підприємство. Тоді через її керування виробництво ледь не зупинилось.
Я знаю з перших днів, як вона робила на підприємстві. Вона, коли була директором спиртового заводу, вона як-то так зверхньо ставилась до робітників спиртового заводу. Понимаєте, я більш не можу нічого сказати.
Не присилайте нам сюди менеджера по створенню кризових ситуацій. У нас є Кам'янський спиртовий завод. Хай приходить, будь ласка, ми відкриємо двері, і вона буде там працювати. Хай покаже, хоч би два робочих місця створила, щоб пішли податки.
Аби ситуація не повторилась, люди проводять трудові збори та колективно ухвалюють неприйняття пані Крижнєвої до штату спиртового заводу.
Трудовий колектив підтримує звернення, яке я оголосив?
Тим паче, додають робітники, новопризначенка навіть документально не підходить на посаду.
Повинна мати освіту відповідного напрямку, повинна пройти службу в Збройних силах України, Національної гвардії, Національної поліції або бути учасником бойових дій АТО. Ми вважаємо, що Валентина Анатоліївна ні по одному з цих показників не відповідає, щоб займати цю посаду, не відповідає ні одному критерію.
Ухвалу виносять поза очі директора тамтешнього підприємства. Той пояснює, нового заступника призначило верхнє керівництво «Укрспирту».
Я не маю права не виконати указівку керівництва. Мною особисто було дано завдання менеджеру з персоналу знайти робоче місце та забезпечити роботою даного працівника. Але я не можу заставити трудовий колектив, так як думка трудового колектива для мене важлива.
Сьогодні на Косарському спиртовому підприємстві працює понад 150 людей. І вперше за останні роки вони вийшли на стабільне виробництво. Щомісяця мають близько 26 мільйонів товарного обороту.
Хто хоче, не хоче зайти на таке підприємство? Ну, чому вони нам не зайшли тоді, коли ми не могли Розпочати виробництво 11, 12, 13, 14 роки, коли люди їздили по всій Україні по заробітках.
Чітко довели свою позицію керівнику заводу, що ми стоїмо на своєму, от, і ми не бажаємо пропускати таких кланових керівників, от, які в минулому нічого хорошого цьому підприємству не надали і не зробили. І в подальшому ми думаємо, що теж кращих дій не буде.
Та вже до вечора, повідомляють люди, столичні верхи дали нову вказівку – зупинити повністю виробництво. Доти, допоки робітники не почнуть їх слухатися. Та активісти налаштовані рішуче, кажуть, із законними вимогами підуть ще вище. І аби до їхньої думки дослухалися, будуть перекривати дорогу. Яна Федоровська, Владислав Тягун, ВІККА Новини.